Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні хотів би поговорити з вами про дві дуже важливих і дуже гострих теми, які, в принципі, все міняють навколо ситуації в Україні і навколо України як такої. І перша тема буде, це, вони всі між собою пов'язані. Перша тема це буде 30-денне припинення вогню. Звідки, що, як, навіщо і кому. І друга частина – ймовірні перемовини, які можуть наступити під час припинення вогню. Теж, чи це буде Стамбул-2, чи це буде якийсь інший Стамбул. Як на мене, це все дуже важливо. Саме для того, щоб зрозуміти, хто гравці, хто впливає, хто приймає рішення. Почнемо з першої частини. 30-денне перемир'я. Немає ніякого сумніву, що 30-денне перемир'я придумав Трамп. Ну, чи хтось у Трампа. Такого поняття не звучало раніше ніколи, воно з'явилося у Трампа. Трамп заявив про те, що треба зробити 30-денне перемир'я. Воно повинно було виникнути в квітні, і після цього до справи мали долучитися європейці, і вони повинні були вести мирні перемовини України з Україною, посередника між Україною і Росією. Це вже не мало для Трампа ніякого значення. Він собі придумав цю фішку 30-денне перемир'я, і він її тягнув весь час. Всі перемовини, які відбувалися в Саудівській Аравії, кілька етапів, вони всі стосувалися 30-денного перемир'я. Всі телефонні розмови, які були у Трампа, і всі поїздки Віткофа, які були до Путіна, всі вони стосувалися 30-денного перемир'я. Що собою мало являти це 30-денне перемир'я? Були якісь умови від України про ці 30-денне перемир'я, були якісь умови від Росії, їх повинен був модерувати, узгодити американський, значить, блок. І цей американський блок повинен був домовитися з росіянами про це перемир'я. Виглядало це приблизно так, що американці і росіяни знаходять консенсус цього перемир'я, йдуть на якісь поступки. Ну, ви пам'ятаєте, одна з них там скасування якихось, значить, цих санкцій, там продаж чогось кудись, ну тобто виведення кудись, відведення чогось, ну тобто припинення постачання нам озброєнь, оголошення припинення мобілізації, ну там пунктів було дуже багато, але ключове те, що всі ці пункти не спрацювали, американці і росіяни ні про що не домовилися, тому що в цьому перемир'ї, яке планувалося, чи припинення вогню, була вже частина перемовин про майбутній мир. І, відповідно, нічого з цього не вийшло. Зрештою, дзвінки між Трампом і Путіним, які мали відбутися, не відбулися. Віткофф перестав їздити в Кремль, і ми побачили ситуацію повністю тупікову, з якої у Трампа виходу не було. Він намагався натиснути на Європейський Союз, на європейців, власне кажучи, в цьому теж нічого не було. Європейці відповіли йому своїм баченням ситуації, в якому було чітко написано, що спочатку мирна угода і припинення війни і виведення військ, а потім тільки після цього зняття санкцій. Таким чином, настав благословенний момент, коли Трамп сказав: а ви можете що-небудь зробити самі, бо я не знаю, що робити, я умиваю руки. Європейці сказали: окей, Трамп, ми це зробимо. Вони придумали план, і цей план запропонували, показали Трампу. Трамп цей план схвалив і сказав: дійте, ідіть, переконуйте Зеленського. Вони приїхали в Україну, переконали Зеленського, що це треба робити, і позвонили Трампу і сказали: Дональд, це окей, ми Зеленського переконали. Окей, сказав Дональд, я з вами, дійте. Таким чином, на сьогоднішній день, по формі, ми не говоримо зараз про суті. Я не знаю суті деталей, не буду вдавати, що я був присутній на перемовинах і знаю деталі, про що там конкретно домовилися. Я просто показую вам хронологію, як це було. Ідея Трампа, Трамп не справляється з нею, перепасовує це європейцям. Європейці викидають свої умови, які ми можемо побачити, вони відомі. Потім на основі цього вони створюють якусь ідею, якийсь план, і цей план підтримує Трамп, і на нього погоджується Зеленський. Ми сьогодні знаємо тільки один пункт цього плану. Один пункт цього плану, перший, він звучить просто і зрозуміло. З понеділка, тобто з завтра, починається 30-денне перемир'я чи припинення вогню без ніяких додаткових умов. Так як це пропонував Путін вже два рази на День перемоги і на Великдень. Отак воно почалося з нічого, і отак воно повинно початися і знову. І в даному випадку тут навіть важко сказати, що це якось треба перевіряти чи доводити. Путін вже показав, що це можливо, тобто у нього дороги назад немає. І в даному випадку йому сказали, оце ти повинен зробити. Це ультиматум Європи, і цей ультиматум Європи ти повинен виконати, інакше починаються великі санкції. І ці великі санкції вже тепер це не просто санкції Європи, а якісь спільні дії, в тому числі з американцями. З усього, що ми знаємо, є інформація про те, що Стармер повідомив, що вони з американцями разом збільшують надання Україні допомоги. Ну, я думаю, що там буде багато різних пунктів, але ще раз кажу, вони не оголошені. Я думаю, що вони не оголошені не тому, що це велика таємниця, а тому, що коли Путін відмовиться від перемир'я завтра, їм треба тут же моментально оголосити про якісь свої дуже потужні заходи, які вони будуть вживати. Інакше це буде виглядати достатньо кволо. Я думаю, що це буде збільшення військової допомоги, збільшення санкцій і так далі. Це те, що потрібно розуміти. Тобто сьогодні ця ініціатива по формі схожа на ініціативу, яку вже обговорювалась, по формі, тому що вона теж про 30 днів припинення вогню, але вона має зовсім інший характер. Там нічого не узгоджено, точки зору сторон немає, є тільки позиція Європейського Союзу. Всі зупиняють свої війська, і Європейський Союз інакше вводить разом з американцями якісь там особливі дії. От. І що відбувається потім? Потім теж уже дещо зрозуміло. Потім починаються мирні перемовини. Але перед тим, як розповісти всі цікаві деталі, які я знаю, я прошу вас, будь ласка, поширте цей текст, лайкніть, напишіть коментар і, будь ласка, станьте спонсором мого каналу. Це, в принципі, коштує недорого, але кілька днів чомусь жодна людина не додається. 35 гривень – це ціна сигналу мені, що те, що я роблю, комусь потрібно. Бо, ну, хочеться розуміти, що справді це комусь потрібно. Так от, давайте перейдемо далі. Далі дуже цікава історія. Перше, ймовірність самих переговорів дуже низька. Чому? Тому що головна умова цих перемовин зараз – це припинення вогню завтра. І таким чином, якщо завтра відбудеться припинення вогню, то можна говорити про те, що відбудуться перемовини. І про ці перемовини дещо відомо. Про них відомо, що Путін хоче повернутися до перемовин з позицій тих, які були обумовлені в 22-му році в Стамбулі. І тому є юридична причина говорити про те, що це Стамбул-2, тобто продовження тих перемовин, які тоді були припинені з певних причин. Про причини я розкажу вам в окремому сюжеті. Таким чином, ми побачили картинку, при якій Росія хоче продовження Стамбула. Ми побачили готовність Стамбула і готовність Європи проводити перемовини в Стамбулі. Це певна поступка Путіну, тому що Путін буде говорити про те, що ми продовжуємо перемовини, які злочинна влада в 22-му році припинила, а ми зараз її переповнюємо, поповнюємо. Але це не має значення. Насправді, де проводяться перемовини, всім Стамбул дуже зручний, шукати інший майданчик немає ніякого сенсу. Такого, ну, не буде ж перемовини проводити в Будапешті, правильно? Або там в Бухаресті, або десь іще, чи в Бухаресті, може, ще рано, може, в Белграді хіба що, ну таке. Тобто мають відбутися перемовини. В чому специфіка і в чому цікавість цих перемовин? Цікавість перемовин в тому, що не буде української сторони, не буде Банкової на перемовинах. Тобто, якщо ви пам'ятаєте попередні домовленості, це були перемовини Банкової і Кремля. Арахамія проти когось там, і вони там між собою щось намагались домовитись, і в якийсь момент ці перемовини були збиті. Це не буде так, як було з Сполученими Штатами, коли тут відбувались перемовини між, ну, умовно кажучи, двома перемовниками, а тут відбувались перемовини між ще двома перемовниками. Ну, там, припустимо, Європейський Союз з Росією, а потім Європейський Союз з Україною. Такого не буде теж. Не буде перемовин, коли одночасно за столом сидітиме російська делегація і українська делегація, а поруч, як це було в Мінську, сидітиме, припустимо, Європейський Союз і Британія, або там Європейський Союз, <laughs> Британія і Сполучені Штати, які будуть спостерігати, як відбувалися ці перемовини. Тому що тоді це були перемовини України і Росії, а зараз це перемовини Європи, включно з Україною, з Сполученими Штатами, з Росією. І саме так сьогодні ці перемовини бачить Європа. Вони говорять про те, що в цих перемовинах буде спільна команда Європейського Союзу. І в тому числі туди буде входити і команда України. І так це видно, що це буде, знов-таки, не дві різних групи, які будуть штовхати ліктем одне одного. Це буде одна команда, в складі якої будуть представники і Європи, і України. І це принципово міняє всі перемовини. Чому принципово міняє? Тому що підпис буде ставити не представник України і представник Росії як такої. Тобто от Україна і Росія домовилися. А тут є гаранти. Ні. Це буде угода між Росією і іншими країнами. Тобто це буде угода з якого боку? З одного боку якої Росія, а з іншого боку буде Європейський Союз, Україна, можливо, Британія, ще там хто буде разом. І це буде двостороння угода двох груп країн, грубо кажучи. І таким чином гарант як такий не потрібен. Чому не потрібен гарант? Ну, тому що якщо Путін порушує угоду, то він уже автоматично її порушує з Європейським Союзом, з Британією і так далі. І так далі. Тому система гарантів відходить на другий план. І мені здається, про це прямо ніхто не говорить, але мені здається, що саме це і є ключовою ідеєю того, про що домовилися. І цій делегації головною людиною буде представник Європейського Союзу. Тобто, ймовірніше за все, це буде один з керівників, один з трьох керівників чи чотирьох керівників Європейського Союзу, і в команді, крім того, буде представник України якогось там нижчого рангу, ну, говоря, міністр там оборони чи закордонних справ і так далі. Тобто, фактично, інтереси України захищатиме Європейський Союз, а не Банкова. І оце ключове в цих перемовинах. І саме тому потрібна була згода Зеленського. Це не тому, що вони приїхали і сказали: Зеленський, а можна ми на перемовинах теж будемо присутствувати і як от это, эти посередники? Ні. Тобто вони говорили про те, що тепер це буде спільна делегація. Чому це буде спільна делегація? Тому що немає сенсу вести переговори Зеленському, бо він не зможе їх провести. І Сполучені Штати теж самі вели перемовини і теж довели, що вони не можуть цього зробити. Тому я і вважаю, що те, що відбулося, це прорив, неоголошений прорив. Вони про це прямо не говорять, але Росія це розуміє. І вони розуміють, що якщо буде підписана угода в такому форматі, то порушити її буде ох, як важко. От, тому і для нас це дуже важливо, і для Європи це дуже важливо, і для Сполучених Штатів. І якщо така угода буде підписана, то вона буде підписана, ще раз кажу, не між Україною і Росією, яку можна порушити, а це буде угода більш глобальна. Це буде потужна міжнародна угода, яка для Росії матиме суттєві, як це називається, наслідки у випадку її порушень. Тому можна сказати прямо, що Трамп іде у відпустку як перемовник, Зеленський йде у відпустку як перемовник, вони на канікулах, чи вони на пенсії, чи як це сказати, подумайте самі, їх тіні будуть присутні на цих перемовинах, тобто Європейський Союз буде вести перемовини від імені всіх, і ми нарешті отримали той формат, який нам всім дуже потрібен був. І ми тепер бачимо, що не Банкова, не Зеленський є частиною цього плану, не мирний план Зеленського, не так далі. Так далі. Це зовсім інша конфігурація. Навіть якщо вони в чомусь схожі, я кажу, що це у нас єдине, що може заплутати, це 30 ці днів, то ми все одно побачили зовсім іншу фігуру. Чи погодиться, ну, чи вона спрацює, ця фігура? Я не знаю. Чому? Тому що для того, щоб вона почала працювати, треба, щоб відбулося кілька важливих факторів. Перший важливий фактор – завтра повинно початись перемир'я, чи то припинення вогню. І друге, Путін повинен погодитись на перемовини. Йому ще не сказали, що це буде комплексна група перемовників. Але вже сьогодні звучать заяви про те, що в групі перемовників буде представлений Європейський Союз. От. Таким чином, ми на межі цікавих подій, відступу назад вже не буде. Тобто, якщо ці умови будуть прийняті, значить будуть довгі, недовгі якісь болючі перемовини. Цілком можливо, що Путін прийме пропозицію Європейського Союзу, але не прийме її в понеділок. Він прийме її через кілька днів, тому що йому теж треба зберегти вигляд, що він бореться, і він буде казати, а давайте зробимо так. І я пропоную варіант, який, мабуть, буде. Варіант буде такий. Припинення вогню буде безумовним, тобто воно почнеться в якийсь день. Друга частина – перемовини відбудуться в Стамбулі, що відповідає позиції Росії, і перемовини почнуться наступного дня після початку, а може і в той день, коли будуть оголошене перемир'я. Таким чином, повністю дотримані всі вимоги європейців, а європейці вимагають одного. Спочатку починається припинення вогню, не на яких особливих умовах, тобто не відведіть, підведіть такі-то плани і так далі. Тобто спочатку починається припинення вогню, а потім починаються перемовини, на яких обговорюють різні умови. Так от, якщо умовно сказати так, що в 0 годин починаються перемовини, починається перемир'я чи припинення вогню, а в 10 ранку починаються перемовини. Путін може подати, що це його перемога, а Європейський Союз буде знати чітко, що його умови дотримані. Тому я думаю, що таки ми будемо свідками припинення вогню, і ми будемо свідками початку перемовин. І якщо це буде, я думаю, що якщо, вірніше сказати так, я впевнений, що якщо це і буде, то буде саме в такому форматі. І один з днів, який озвучується, це може бути 16 число. Справді про це багато говорив у Путіна. Цей день передує призначенню санкцій проти Росії, які можуть їх затримати. І я думаю, що якщо, ще раз кажу, це не означає, що перемир'я буде, а це говорить про те, що якщо воно і буде, то точно не завтра, а через кілька днів з одночасним початком перемовин в Стамбулі. Тому я вам так детально розказав про те, що це буде за делегація. От, і, до речі, буде видно з самої делегації російської, чи ця делегація здатна приймати якісь рішення, чи не здатна прийняти. І це теж дуже важливий фактор. От, і так чи інакше ми будемо дивитися, як буде формуватися делегація України, чи як буде формуватися делегація, значить, хто буде генерований в склад Європейського Союзу, делегації і так далі. Тобто все це цікаво, але цей мирний план Європейського Союзу з усіх мирних планів, які до цього існували, він найбільш, як би сказати так, має перспективи, тому що я не знаю, чи він буде, ну, чи буде досягнутий результат, але перші елементи процесу, вони виглядають переконливими, як на мене. От, хоча побачимо, що це буде, тому що якщо це буде, то зразу треба починати говорити про те, як це вплине на політичну ситуацію в Україні. І я готовий про це говорити вже, ну, давайте завтра, може. І якщо це буде, то я вам з вами завтра ж поговорю, чому Зеленський не підписав Стамбульські угоди, і це зовсім не тому, що ми всі думаємо. Дякую вам, гарного вечора. Дивіться, перепощуйте, лайкайте, підписуйтесь, це вкрай важливо. Я дуже прошу вас, там є в описі конверти банка. Конверти банка. Це для наших дронарів 67-ї бригади. Ми збираємо для маленьку флотилію, авіаційну флотилію дронів, для того, щоб вони могли такий красивий, ніжний привіт передати від нас ворогу. Слава Україні! До побачення.